Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про російську ядерну загрозу для України. І, власне, Україна з самого початку війни знаходиться під дамокловим мечем ядерної загрози з боку Росії. Як саме це відбувається, ми дізнаємося зараз. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, власне, російську ядерну загрозу для України я б розділив на три фрагменти. Це загроза безпосереднього застосування ядерної зброї Росії проти України, це е, загроза ядерної катастрофи на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції та загроза чи можливість обстрілу росіянами з метою спричинення ядерної катастрофи однієї з українських інших атомних електростанцій. Але про все по порядку. Розмови про те, що росіяни можуть застосувати проти України свою ядерну зброю, почалися майже відразу після того, як стало зрозуміло, що Росія не змогла перемогти Україну за кілька днів або кілька тижнів повномасштабного вторгнення. І тут я зауважу два моменти. Перший – це те, що після американських ядерних ударів по Хіросімі і Нагасакі у серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року більше ніхто не застосовував насправді ядерну зброю. І другий момент – це зараз мова йде про ядерні заряди російські тактичного характеру, які мають малу відносно потужність від однієї до кількох десятків кілотон і можуть бути використані безпосередньо, там, наприклад, ракетами «Іскандер» чи ракетами «Калібр» з кораблів Чорноморського флоту, оскільки застосування будь-яких стратегічних ядерних ракет з шахтних установок чи з підводних човнів чи якихось інших установок – це початок Третьої світової, це фактично початок ядерного апокаліпсису. Останнім часом на фоні загальних поразок російської армії на фронті та українського контрнаступу, який вже почався, ці побоювання стосовно застосування росіянами ядерної зброї, вони загострилися. І тим більше, що відносно недавно Росія заявила про готовність розмістити на території Білорусі, яка фактично є окупованою Росією, декілька тактичних ядерних боєприпасів. І білоруський самопроголошений диктатор, тобто президент Лукашенко, з цим погодився. Навіть президент Сполучених Штатів Джо Байден кілька днів тому на одній з своїх промов у штаті Каліфорнія заявив, що вважає загрозу застосування росіянами тактичних ядерних зарядів цілком реальною. Однак ще минулого року Сполучені Штати Америки попередили Росію на неофіційному рівні і навіть публічно про неприпустимість застосування ядерної зброї та про невідворотність покарання Росії за це. Наприклад, у вигляді знищення миттєвого звичайним ракетним ударом всього їх Чорноморського флоту чи взагалі всього російського флоту. Також про неприпустимість застосування ядерної зброї заявляє і інша ядерна держава – це Китай.
На даний момент ситуація із застосуванням Росією ядерної зброї така. Керівництво Головного управління розвідки Міністерства оборони України не вважає реальною інформацію про розташування росіянами ядерних зарядів на білоруській території, не підтверджує це та не бачить зараз прямої загрози тактичних ядерних ударів з боку Росії. Чому? Тому що очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що у російському командуванні сидять не самі ідіоти, і вони цілком розуміють ті наслідки, які будуть особисто для них після початку ними ядерної війни, тобто ядерного апокаліпсису. Однак перейдемо до іншої проблеми. Ще з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, з самих перших годин, коли росіяни захопили, окупували Запорізьку атомну електростанцію, я особисто постійно думаю та постійно боюся того, що росіяни вчинять там якийсь ядерну катастрофу, теракт чи ще щось інше дуже погано. Врешті-решт, вони там дійсно створили фактично свою військову базу на території атомної електростанції, і вони це зробили хоча б тому, що розуміють, що Збройні сили України не будуть стріляти у таку базу. Останніми днями з'явилася інформація про те, що росіяни замінували Запорізьку атомну електростанцію, і навіть президент України Володимир Зеленський заявляє про те, що у них там, у росіян, все готово для того, щоб вчинити теракт на атомній електростанції з усіма витікаючими наслідками. Росіянам така ситуація дуже вигідна, оскільки вони можуть вчинити там щось таке дійсно погане, забруднити при цьому пів Європи або пів Росії і не застосовувати при цьому реальну ядерну зброю. Російське, і зауважу, що якщо вони таке зроблять, то рос... вони можуть потім у своїй пропаганді звинуватити у цьому Україну, наприклад. І російські телепузики у це повірять, а такі організації, як ООН та МАГАТЕ, лише висловлять глибоку занепокоєність. А те, що росіяни не зупиняться на ні на чому, стало мені цілком зрозуміло після того, як вони підірвали шостого червня Каховську гідроелектростанцію. Тим паче, що після фактичного зникнення Каховського водосховища, вода з нього пішла зовсім, водойма для охолодження Запорізької АЕС, її ядерних реакторів, вона втратила джерело постачання води. І в тих умовах, в яких зараз перебуває електростанція, коли там е, знаходиться у стані зупинення лише один ядерний реактор, а інші остаточно заглушені, цієї води вистачить там на кілька місяців, але за умови, якщо там не трапиться чогось екстраординарного. А росіяни можуть там вчинити дещо екстраординарне.
Ну і третій, останній сценарій – це коли під час чергового ракетного удару по українській території росіяни спрямовано обстріляють одну з українських атомних електростанцій саме з метою зруйнувати її так, щоб там сталася ядерна катастрофа. Ну і, звичайно, звинуватити у цьому Україну або українську протиповітряну оборону. Судячи ж з заяв Путіна та його посіпак, будь-який з цих трьох сценаріїв може здійснитися будь-якої хвилини, коли завгодно, хоч сьогодні, хоч завтра, хоч е, післязавтра. І тому бажано, бажаю, я особисто бажаю лише одного, коли це станеться, щоб вітер дув у сторону Москви. Але у будь-якому випадку, якщо Путін наважиться на такий ядерний шантаж, на реальне його застосування, то жити він після цього буде дуже недовго, і вже наступного дня ми прочитаємо по ньому некролог. На цьому і завершуємо, стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!